Зеленський приїхав у Париж на європейський саміт по підтримці України черговий і в інтерв'ю журналістам наговорив там на новий овальний кабінет, так би мовити. Ну, по-перше, він сказав, що Путін, якому 72 роки, скоро помре, і все у нас буде добре. Ну, прекрасна заява. Трамп, якому 78 років, скоро буде 79, напевно, що обрадувався, почувши, що старий Путін, на 6 років молодший за нього, скоро вже помре. Що робити Трампові? Він точно нас сильніше після цього полюбить. Ну, ладно, Трамп. А як бути з тонкими почуттями першої леді Франції, дружини Макрона, якій 71 рік, яка всього лиш на рік молодша від Путіна, правда, виглядає дуже добре. Це їй хорошо зашло, у мене питання. Ну, по Трампу інший ще каток від Зеленського проїхався, словесний. Він заявив, що Віткофф, спецпредставник Трампа Віткофф, який недавно дав обширне інтерв'ю Карлсону і наговорив, звичайно, багато чого, що він повторює наративи російської пропаганди. Та блін, звісно, що повторює. Ну, отак в лоб говорити, що він повторює, що він, так би мовити, болванчик в руках Путіна. От. Ну, я не впевнений, що це сподобається знову ж таки Трампу, тому що Віткофф – це його один з кращих друзів. Це людина, якій Трамп реально довіряє. От. Ну, я не знаю, хто готував президента до цього візиту, до цих інтерв'ю. Яку мету ми переслідуємо, от, розповсюджуючи перед усім світом такі заяви? Ну, ще невідомо, чим закінчиться оце все, яка буде реакція із Вашингтона на те, що Путін скоро помре. Ну, ладно, тут можна по-різному трактувати, хтось може подумати і сказати, та ладно, він мав на увазі, що Путін там слабий і так далі. От. Ну, щодо Віткоффа, ну це просто ляп на рівні того от, спора безсмисленного, затіяного Зеленським в овальному кабінеті. І, ну, я не впевнений, що обійдеться без якихось дипломатичних Демаршів. Ну, а ще гірше, коли вони офіційно це ніби проковтнуть, а висновки зроблять і тихенько йому скажуть: "Так, чувак, ти тут опять на нас наїхав, давай ну, погоджуйся на це-то, на це-то, на це-то". Ну, підписати угоду про копалини, яку там депутат Железняк обнародував, ну, це окрема розмова, яка фактично є в такому вигляді, як є. Ця угода підготовлена американцями, це просто продажа України за борги. От. То після цих заяв, от, коли знову Зеленському, як після Овального кабінету, доведеться, ну, образно кажучи, виляти хвостиком перед американцями, цю угоду буде значно легше їм, американцям, підписати у Зеленського. Тому що <laughs> він опять, що називається, провинився, нашкодив. А от, ну, чувак, ти нашкодив, давай, підписуй. Ну, підпише, а куди ж дінеться? А от. Так що, ну, або це навмисна гра на погіршення відносин з американцями, або це навмисна гра на те, щоб підвищити свій рейтинг. Да, народу це подобається. Вон там соціологічне дослідження, що знову рейтинг після оцих всіх скандалів в Овальному кабінеті. Ну, не рейтинг, там у них рівень довіри до Зеленського знову під 70%, здається, знову пішов вверх, там на десяток відсотків набрав. Ну, я не знаю, в мене в голові не вміщається, як можна довіряти людині, яка робить такі ляпи. От. Ну, тому що якщо це не гра на сварку з американцями, якщо це не навмисна гра на підвищення рейтингу, ну, це підвищення рейтингу ціною можливості втратити військову підтримку. Знову. Ціною життів наших солдатів. От. Ну, якщо це не те і не те, то це дурість просто несусвітна, це некомпетентність просто несусвітна. Ну, і я майже впевнений, що бажання заробити електоральні бали, коли він це заявляв, вона присутня була в будь-якому разі. Покрасоваться, вмазать словесно, і щоб народ повторяв, щоб народ хлопав в ладоши. Ну, тут наш президент артист в худшому розумінні цього слова. От, ну, Україна ж буде обливатися кров'ю після от таких дипломатичних реверансів. Зайвий раз. Зайвий раз. Хто готує його до До цих всіх вояжів і до цих всіх інтерв'ю відповідальних у вас хоч капля патріотизму є? Чи вам все похер? Похер на Україну, похер на українську державу, похер на цей народ. Типа, хай те саме, хай страждає, не знаю, гине, розбігається, нам, типа, своє робити. Ну це ж жах.